Що не можна робити з мінами? Дуже швидко. Не можна наближатися в жодному випадку. Не можна заходити за, за, за знак «Попереджаємо про міни». Не можна ходити поблизу розтяжок, хоча, на жаль, ви не будете знати, де є розтяжки. Тобто не можна ходити в небезпечних місцях. Ну і не можна збирати снаряд, снаряди на брухт.
НеЛекцію провів у Рівному відомий український телеведучий волонтер Олександр Педан для учнів обласного наукового ліцею. Ментальне, фізичне здоров'я, мінна безпека в умовах війни і стресу – основні меседжі спілкування з дітьми. Адже, за словами Олександра, під час поїздок до деокупованих регіонів він бачить таку потребу, особливо це необхідно дітям.
Я зараз досить багато їжджу по деокупованим територіям. Буквально вчора був в Херсоні, спілкувався з дітками, бачив, в якому вони стані, як вони соромляться дивитися в очі, але хочуть обійматися. І я розумію, що зараз це дуже важливо спілкуватися з ними, надавати їм таку підтримку, пояснювати, що стрес – це нормально і про це треба говорити. Ну і плюс мінна безпека.
Тему мінної безпеки у нелекції виокремили не просто так, адже діти саме у цих питаннях є найбільш незахищеними.
Я був в, в, буквально селі, в якому стоїть наша вісімдесят шоста бригада Т Р О Хмельницького, і сапери за тиждень розмінували двісті протитанкових мін, сімдесят п'ять протипіхотних, двадцять п'ять розтяжок і так далі. Уявіть собі, від цього гинуть люди, а дітки взагалі не розуміють, що це не можна торкатися і так далі. Їм треба з ними про це постійно говорити.
Окрім школярів, НеЛекцію слухали і батьки, адже іноді виникають ситуації, коли вони не знають, як відповісти на те чи інше запитання дітей. Оксана Гоменюк – мама трьох синів. Вона розповідає, що навіть незважаючи на те, що Рівненщина є відносно безпечним регіоном, знання з мінної безпеки точно будуть корисними.
Маю трьох дітей, трьох синів. І добре, що цей син вже дорослий, він в десятому класі, маю ще менших дітей, і питань у них багато. Вони деякі з них ну, не знають навіть, як задати. І за час війни я помітила, що діти в стресі всі, навіть якщо вони про це не говорять. Через те ми до психолога ходимо з ними, а ще як їм допомогти, я не дуже знаю. Сподіваюся, цей захід теж нам допоможе. Для них, мені здається, то прекрасний захід. Я подивилася, як цікаво організований квест, що це не просто, ну, якась лекція, не просто якась інформаційне чогось там, не знаю, слайди, а це щось таке в ігровій формі. Діти в захваті, діти такі в передчутті, діти, ну, дітям цікаво.
Закріплювали почуту інформацію на нелекції діти тематичним квестом.
Яку небезпеку ти бачиш, можеш говорити, ти розказуй просто. І що ти будеш робити в цій небезпечній ситуації?
Зараз що я бачу?
Так, так.
А, я бачу, що згоріла каструля.
Що треба зробити, щоб...
Виключити газ. Потрібно виключити газ.
Як ти вимикаєш газ?
Складаючи там по буквах, складаючи по якихось лабіринтах, знайти своє укриття, допомогу подати, надати допомогу, коли є потреба. Тобто там багато видів завдань саме на безпеку. На безпеку, якщо сигнал, якщо поранений, якщо незнайомець, якщо вибухівка, не приведи Господи, чи предмет якийсь незнайомий. Тобто вони мають пройти ці, це все, віднайти і мають правильно діяти.
десять з десяти – так оцінюють учні формат нелекції та квесту для засвоєння інформації.
Для мене справді сподобалось, адже для нас це трохи нетипово. І сидіти, ну, я в захваті, тому що для мене, я перший раз була на такому, і мені справді сподобалось. В плані інформаційному швидше довідалась більше про ті самі міни, як можна себе забезпечити, що робити в ситуації, якщо я це побачила, або, ну, якщо в мене справді сталася така ситуація, що, може, десь я наступила, і як виходити з цієї ситуації.
Знаючи те, що відбувається на східних кордонах і наскільки великі території заміновані, я вважаю, що дуже важливо для молоді донести те, що не можна чіпати незнайомі предмети будь-які на вулиці, тому що це може коштувати життя.
Присутній на нелекції начальник Рівненської О В А зазначив про важливість проекту, подякував організаторам та нагадав дітям, що перемога залежить від кожного.
Ваша цілеспрямована енергетика, команда, яку, яку я сьогодні побачив, це дійсно про саме те, що перемога залежить від кожного. Друзі, і особливо від дітей. Вчіться, спілкуйтесь, і ми точно переможемо, тому що у нас самі кращі діти в світі.
Нелекції проведуть у тринадцяти містах України. Рівне було першим. Заняття відбуваються в межах проекту ЮНІСЕФ «Спільно до навчання» і реалізовуються разом із ГО «ЮМайнд». Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.